Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Е, сьогодні буде відео по містам, ну, так як я і обіцяв на стрімі, об'єднаю декілька невеликих населених пунктів в одному відео. Сьогодні у нас Розівка, Горностаївка і Дніпрорудне. Ну що, поїхали, почнемо з Розівки. Ну, питання стандартні. Коли будуть звільнені і як будуть звільнені? Е, дивитимусь, скоріше за все, відразу на липень. Ну, вже, грубо кажучи, середина червня пройшла, да? Ну, відповідно, відразу до липня подивлюсь. Не настільки великий проміжок часу. Ну, все, поїхали. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи м, Ес Ем Те Розівка Запорізької області буде звільнено до кінця липня цього року? Хай скажуть вони правду. Лагус перевернутий. Райдо. Так, довертаю по часовій, Кано перевернута. Пуста руна. Тейвас перевернутий. Ейвас. Перт. Ну, дивіться, до кінця липня, да ще схоже, що ні. Схоже, що ще ні, все-таки. Е, про що мова? Ну, шанси є певні. Ну, хоча дивіться. Ну, тут, ну, ну п'ятдесят на п'ятдесят фактично, да. п'ятдесят на п'ятдесят. Ну і пуста руна, зокрема, та туди ж. п'ятдесят на п'ятдесят. Да, ну, знаю, не зовсім такий результат подобається. Ну що ж, якщо? Якщо явно видно, що буде, є шанси на звільнення, то так. А якщо, якщо пів розклада позитивно, пів негативно, ще й руни випали, до речі, зараз поясню, то... Добре, про що мова? Дивіться, Лагус перевернутий, Райдо, Кано перевернута, пуста руна, вона ж вірд. Ем, Тейвас перевернутий, Ейвас, Перт. Що, дивіться, про що мова? Ну ось Лагус. Ну, Лагус перевернутий, тобто, ну, брехня буде там, обман певний, да? Е, ну, дивіться, в даному контексті обман, отже, чи буде звільнено, е, може бути, ну, знов таки, хитрість там, мова про те, що хитро буде звільнено. Хоча і про слухи також, всякі чутки, це все сюди, також, да. Е, ну, зокрема, ця ж руна й воду означає, ну, проблеми з водою, ну, туди ніби від Каховської ГЕС не дістане, але ж, але ж, там інші дамби підривають, да?
Тому якби... Ну, добре, про, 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 про воду далеко не факт, що будуть проблеми, а от про те, що там обман, якийсь, якийсь хитрость буде, да, ну, точно. Дивіться, райдо падає. Ну, це що? Це про дороги, да? Це про відкриття певних можливостей. Ну, будемо так говорити, в контексті питання саме відкриття можливостей до звільнення, будемо так говорити, да? Ну, тому що ми свою сторону, відповідно, дивимося. Дивіться, але Кано перевернуто. Про що це? Це ще, знаєте, певні обмежені можливості. Ну, е, ну невдачі, да, невдачі ще певні, да, по питанню. Тобто, ну, м- ну, схоже, що просування в той бік буде, да, але ще до звільнення треба буде трохи почекати. Дивіться, пуста руна, руна вищих сил. Ну, в даному випадку воно, ну да, вищі сили за нас, тобто буде звільнено, да. А, ну і певна інформація прикривається, да, в даному випадку. От, до речі, оця зв'язка рун. Дивіться, Тейвас перевернутий. Це якраз про що? А це про прильоти. Угу. Ну, на те окремо я розкладу, як буде звільнено. Можуть бути прильоти, знаєте, ну, вогневий контроль, зокрема. Прям таки бойових дій на населеному пункті не проглядається. А от прильоти, схоже, що можуть бути. По оркам. Ну, ось самі орки, власне, випали. До речі, руна оборони. Ну, тобто що? Тобто десь, ну, якщо не в самому населеному пункті, то довкола нього можуть спробувати оборонятись. Це там, до речі, одна із е, доріг на Маріуполь іде. Може, в зв'язку з цим буде пов'язано, тобто саме дорогу будуть обороняти. От. Ну, а на кінець перт падає. Тобто що? Ну, це все рівно, це удача, це якраз ріг достатку, да? Ну, тобто що, звільнено буде якось, ну, вдало, будемо говорити, да? Тобто, ну, якщо прильоти будуть, то там мінімальні, ну і руйнувань, в принципі, як таких населеному пункті бути не повинно. Ну, давайте подивимось, як буде звільнено. Тобто, бачите, на липень, ну, в принципі, шанси є, ну, але, але. Ще й нюанси є. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено ес ем те Розівка Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Ух, Хагалас відразу. Альгіс. Урус перевернутий. Беркана. Так, знов таки пуста руна. Ну добре, що? Маннас перевернутий. Дагас. Ну добре, і куди?
Угу, до Ейваза. Дивіться, що в нас тут. Ну, Хагалас, Альгіс, Урус перевернутий, Беркана, пуста руна, Манас перевернутий, Дагас, Ейваз. Ну, от Хагалас мені не подобається, да. Це все-таки, знаєте, є ймовірність бойових дій. Але про руйнування б не йдеться, тобто, схоже, десь довкола населеного пункту можуть бути бойові дії, а не, а не в ньому самому. Ось таким чином. Прильоти по оркам, да, також. Ну, ось дивіться, ось Альгіс падає. З одного боку, це також самі орки, позначка їх. А з другого боку, це про що мова? Ну, тобто, ну, обережно буде. Тобто, ну, якось, якщо бойові дії, то не сильні, знаєте? Ну, і обережно будуть старатись населений пункт звільнити. От про це мова. Що я кажу, руйнування не проглядається. Урус перевернутий. Що це? Це, ну, це от орки виходить, да? І ось якраз що у них? А недостача сили буде, да? Ну, зрозуміло. Якщо зараз Зе Се У прорвались, да, і доволі непогано йдуть, будемо говорити, то якби от схоже і тут така картина буде. Дивіться далі, Беркана, ну це про ріст і розвиток, зокрема, да? Ну, правда, якщо зв'язку подивитись, то що це? Ну, це якраз наростання бойових дій, да. Е, але, але, знов таки, хоч і хаос, бачите, ну, бойові дії, да? Але Беркана під низом, тобто все рівно. Ну, це ріст, тобто, руйнування, так як і кажу, якщо будуть, то мінімальні. І, скоріше все ж, це більше про прильоти йде, ніж про самі бойові дії в населеному пункті. Ось дивіться, оце от гарно, це якраз захист вищих сил. Чудово. Якщо на звільнення міста падає, значить, я ж і кажу, буде звільнено акуратно. Але дивіться, тим не менш, щось Манас перевернутий. Ну да, це... Ну, це все-таки, все, все-таки сторона орків. Ось орки випали. Що у нас тут? Ну, жертви серед орків, да, будуть рости, і, відповідно, ось трансформація ситуації падає, куди? А до оборони. Тобто, ну що, будуть тікати, грубо кажучи, да, на якусь там лі-, іншу лінію оборони, щось такого плану. Отак мені це бачиться. Ну, загалом не так погано, да. Ну, от Хагалас, да. Хотілося б, щоб по мінімуму програвся. Тобто, я ж і кажу. Ну, але, попереджений, значить озброєний. Тобто, ну, все рівно, коли там будете чути вже, власне, бойові дії, да, коли там Зе Се У будуть десь підходити, ну, відповідно, готуйтесь, щоб вам було де пересидіти. Отак от, ну там, погреб, там, підвал, що там вже в кого є. Відповідно, щоб вам було де пересидіти, ну і щоб оце от програлось по мінімуму. Ну і без жертв обійшлося. В принципі, ну, загалом не так погано, в принципі. Так, дякую за відповіді.
Далі у нас Горностаївка. Також дуже просили і на стрімі, ну, відповідно, розгляну. Е, добре. Ну, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в липні цього року буде звільнено м, С М Т Горностаївка Херсонської області? Хай скажуть вони правду. Єра. Кано перевернута. Так, довертаю по часовій. Гебо. Соло. Урус. Інгус. Е, ну, дивіться, зато загалом непогано. Непогано. Е, ну, це побільше п'ятдесят відсотків, да. Шанс хороший, в принципі. Про що мова? Дивіться, Єра, Кано перевернута, Гебо, Соло. Це от мене дуже радує. Урус, Інгус. Про що мова? Дивіться, завершення циклу, да? А під низом руна перемоги. Ну, зрозуміло, цикл окупації, тому що що, да, тому що перемога. Ну, звільнення населеного пункту, читайте. До речі, це ж руна, яка сонце означає, ну, літо. Тобто, ну, якщо не в липні, то, ну, трошки далі, але буде звільнено далі, влітку десь проглядається звільнення. Ну, на липень на дуже-дуже хороші шанси. І руни потужні випали. Дивіться, Кано перевернуте. Проте, ще якісь сумні новини є. Да, ще якісь невдачі по питанню є. Тобто, ну, ну от, не все так гладко, бачите? Дивіться, зокрема, ось падає руна партнерства. В даному випадку точно партнерство, окрім того, оця руна ж інформацію прикриває, певно. Ну, тобто, це як? Приховане інф-, приховання інформації. Тобто що, приховане партнерство виходить. Ну, я допускаю, що рух опору і так далі, от про це мова. Ну, одним словом, будуть допомагати населений пункт звільняти. Так, щоб в загальному сказати. Ну, руна перемоги зрозуміло. Що це? Це про, це про силу якраз. Да? Тобто що? Ну, бойові дії в самому населеному пункті, да, не схоже. Не схоже. Ну, я окремо докладу. Ну, це про Зе Се У, да. Тобто, ну, як це? Сили буде вистачати, щоб цей населений пункт звільнити. Ну, на, на липень непогані шанси, да. Інгус. Ну, ось Інгус, власне, було приємне завершення, було приємне вирішення питання. А оце от вдале партнерство, якщо так, хороше, знаєте. Е, це ж руна, яка плодоріддя означає. От. Відповідно, що це? Ну, е, плідне партнерство. Отак, якщо дослівно. Тобто, ну, будуть допомагати, да, і десь, схоже, в районі цього населеного пункту буде е, рух спротиву працювати. Чи то партизани, чи просто небайдужі громадяни. Ну, одним словом, цікаво. Ну, непогано. Да, на липень непогані шанси. Ну, але все-таки ще не сто відсотків.
Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено С М Т Горностаївка Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Соло. Так, Беркана, ну це пряма все ще. Пуста руна. Ну, гаразд, куди? Ага, Наутіс. Вуньо. Урус перевернутий. Альгіс. Бойові дії, да ні, тут, тут навіть про прильоти мова не йде. Ну, не видно, по крайній мірі. Навпаки, ось дивіться, зараз поясню. Соло, Беркана, Пуста руна, Наутіс, Вуньо, Урус перевернутий, Альгіс. Про що мова? Ось дивіться, Соло. Ну, руна перемоги. Да, це однозначно літ, влітку буде звільнено. Ем, ну, якщо як на питання як відповідати, то якось, знаєте, яскравий. Можна сказати навіть, що несподівано в якомусь мірі. Дивіться. Тому що під низом Вуньо, ну, радість від перемоги. Ну, все, окупація закінчилась, зрозуміло. Навіть картинка стала, як там жителі будуть вітати Зе Се У. Ну, цікаво, до речі, буде подивитись, можливо, побачив вживу ту картинку. Десь на просторах інтернету. Дивіться, Беркана, тобто, ну що, це ріст, ну, грубо кажучи, ну, переможний рух виходить, так? Тобто, я кажу, якось, ну, воно швидко буде звільнено. Тобто, ну, е- схоже, що там якось стрімко будуть бойові дії розвиватись. Ну, щоб всі вже карти не світити, всі руни. За звичкою кажу карти, ну, із пісні слів не викинеш, ну, але по факту руни. Дивіться, ну ось, знов таки, оце гарна зв'язка, це що у нас? А це у нас е, захист вищих сил. От в даному випадку однозначно, захист вищих сил. Ну, тобто, взагалі гарно, коли на населений пункт це випадає на звільнення, тобто, ну, е, буде звільнено, знаєте, з мінімальною шкодою. В даному випадку тут взагалі про збитки не йдеться. Але дивіться, Наутіс. Тобто, ну, да, доведеться потерпіти, да, ще складнощі будуть. Чи прям так легко е, воно пройде? Ну, схоже, що ні. Ну, це більше для Зе Се У показується, зрозуміло, е, ніж для місцевого населення в даному випадку. Тобто, чи прям так легко буде до цього населеного пункту дібратись? Да, на жаль, ні. Ну, але, ну і, до речі, це руна долі. Тобто, чи судилось звільнення? Да, судилось однозначно. Це, про це навіть мова не йдеться. Ну, Вуню я пояснив, це якраз про радісні новини, здійснення мрій в даному випадку, ну і от, успіх по питанню в тому числі. Ну, успіх Радісна пере... Радість від перемоги, да, якось так. Е, Урус, Урус перевернутий, до речі. Тобто, ну, що це? Тут перемога падає, але тут якось без прикладання сили. Чому я кажу, що бойові дії в населеному пункті, навіть обстріли, не схоже на те. Радісні новини будуть для жителів цього населеного пункту. Ну, Альгіс я пояснив, це руна захисту. В даному випадку явний захист вищих сил. Тобто, ну, якось красиво буде цей населений пункт звільнений, без бойових дій, без нічого. Ну, схоже, орки, якщо вони там є, то просто будуть звідти тікати аж бігом. От і все. Тобто, ну, на всі б так населені пункти випадало. Ну, але ж, але ж. Все рівно не розслабляйтесь, і де там, якщо орки ошиваються в цьому населеному пункті, то звідти подалі тримайтесь. Ну, зрозуміло. Так, дякую за відповіді. Ну і далі у нас Дніпрорудне. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в липні цього року буде звільнено е, місто Дніпрорудне у Запорізькій області? Хай скажуть вони правду. Гебо, Дагас, Хагалас. Так, що у нас тут? Ансус, Єра, Пуста руна. Ну, добре, і що? Беркана перевернута. Ну, дивіться. Загалом теж шанс непоганий, це побільше буде п'ятдесят відсотків, але руни тут випали. Ну, це от мене трохи напрягає. Ну, добре, зараз про все розповім. Дивіться, Гебо, Дагас, Хагалас. Ну, це не гарно. Ансус, Єра, пуста руна і Беркана перевернута. Про що мова? М-м, дивіться, відразу першим же ж ділом падає партнерство. Е, ну, цікаво. Тобто партнерство, в якому партнерство, це точно про, не про дари в даному випадку мова. І ось дивіться, гарні новини. Зокрема, ну і план в тому числі. Тобто, ну, е, ну це не настільки далеко цей населений пункт від лінії окупації знаходиться, тимчасової, да? Теперішньої її межі. А, відповідно, схоже, що там є якийсь план, знаєте, чи то прориву, чи щось такого плану. Тобто є там щось. Ну, знов таки, це про те, що будуть допомагати населений пункт звільняти, да? Тут як і про партизан, так і про небайдужих громадян. Окрім того, Може навіть орки, знаєте, щось там чи будуть здаватись, чи щось такого плану. Отакож сюди. Хоча схоже на те, що це все-таки плани, знаєте, там партизани сидять і ждуть свого часу. Ну, або небайдужі громадяни будуть допомагати. В будь-якому випадку е, про партнерство мова однозначно. Дивіться, Дагас, трансформація ситуації, перехід із ночі в день, да. Та ще під низом і Єра, завершення циклу. Ну, циклу окупації, зрозуміло. Трансформація ситуації, перехід під контроль України. А ви бачите Хагалас. Бойові дії проглядаються, все таки. Чи в самому населеному пункті? Ну, треба буде докласти. Поряд із ним точно будуть. Це однозначно. Як там лінія оборони орків проходить, там якраз Василів, біля Василівки і так далі, там багато накопали, от схоже про це мова. Ну, Ансус, гарні новини. Тобто, ну, руйнувань, до речі, не показано. Ну, от Хагалас єдине, що так. Е, ну, докладу, як буде звільнено. Ну, Ансус, гарні новини по питанню, да, будуть, однозначно. Єра, Ц С К, завершення циклу. До речі, в результаті чого? Ось вам план, да, а ось вам результат, урожай в результаті проробленої роботи. Ось вам план, а ось вам, відповідно, урожай цього плану. Ну, план контрнаступу, да. Е, дивіться, ось падає пуста руна. Ну, певно, тут от якраз, ну, про вищі сили, да, вони за Україну і за українців. Але в даному контексті перша, певна інформація прикривається. До речі, стосовно чого, якраз стосовно бойових дій. Ну, руни натякають, що не все треба світити, тому так. Е, дивіться, Беркана перевернута падає, ну все рівно, ще певна деградація. Тобто, ну що це? Ну от Хагалас, оце от якщо подивитися, ці дві руни, ну це, м- скоріше за все, не про бойові дії, а про те, що знов-таки десь прильоти можуть бути. Ну зараз докладу, як буде звільнено. Ну а так, якщо загалом подивитись, то да, шанси непогані на липень. Але ще не сто відсотків, ні. Не сто відсотків. Але більше п'ятдесяти. Так, дякую за відповіді. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Дніпрорудне Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Турісас. Дагас. Евас, ну, прямий, відповідно. Урус. Старуна. Так, і що? Єра. Е, ну, добре.
Райдо перевернута. Ага, я зрозумів. Дивіться. Добре, що у нас тут? Торісас, Дагаз, Евас, Урус, Вунь, ой, Вуньо, кажу, Вірт, вона ж пуста руна, Єра, Райдо перевернута. Про що мова? Ну, оце, оця зв'язка, да, це про бойові дії. Тобто, ну, то я казав прильоти, да ні, схоже, що таки бойовими діями може зачепити. Але дивіться, про руйнування мова не йдеться. Тобто, ну, бойові дії в самому населеному пункті, ну, схоже, що ні, схоже, що все-таки десь поряд. Зокрема, Василівка поряд, а от на неї точно бойові дії падали, бо я вже не раз дивився. Ем, дивіться, про що мова. Ну да, ось бойові дії, трансформу, трансформація ситуації, воно ж також перехід із ночі в день, ось вам рух. Ну, тобто, ну що це? Це, до речі, активні бойові дії, ну і рух активний буде. Руна ж, відповідно, сюди впливає, на весь, на весь рядок треба дивитись. Дивіться, ну, зрозуміло, сила, ну, Зе Се У. Да, тут Зе Се У нашу сторону показують. Ось інформацію, до речі, певно прикривають, ну і мені натякають, зайвого не говори. Ну, до речі, певна трансформація ситуації, бачите, падає, тобто певні плани Зе Се У в даному випадку руни прикривають. Е, ну, прикривають на широкий загал, скажу так, для себе, не на камеру я можу розкласти і подивитися, що зазвичай роблю. Треба буде глянути, щось тут цікаве, схоже буде. Дивіться, ось вам Єра падає, це завершення циклу. Ну і, до речі, як, рух і урожай того руху. Ну, зрозуміло, звільнення територій. Тобто, ну, ця руна, це, знаєте, про рух, ну і вона така активна, швидка, в принципі. Тобто, ну і ось, до речі, трансформація, та, це також руна така потужна, ну і швидко зазвичай програється. Тобто, щось там буде, знаєте, якось стрімко воно буде звільнятися, якісь бойові дії будуть, ну, схоже, що стрімкі, знаєте. От. Ну, Єра сказав, завершення циклу в даному випадку, циклу окупації, да? Ну і реалізація планів, зокрема, в тому числі. Дивіться, райдо перевернута. Тобто, що це? А це мені здається, що орки звідти, ну як, вийдуть самі, виженуть їх, грубо кажучи. Ну, відповідно, плани я не розкриваю, тут дещо також показали, я так в загальних рисах сказав. Тобто, ну, рух там буде, схоже, стрімкий, да, певний план є, зокрема, да, е, по звільненню. Ну і ось результат, бачите, ось вам завершення циклу, і що? Все, орки go home, що називається. Ну, додому на болото. Чи в пакети на концерт до Кобзона. Ну, тут як подивитись. Ну, одним словом так. В будь-якому випадку в Дніпрорудному все рівно краще підготуйтесь, знаєте, щоб вам було там де чи погреб, чи там підвал, щоб вам було де пересидіти. Якщо раптом все-таки бойовими діями зачепить.
Ну, але схоже, що десь довкола будуть, не в самому місті. Ну, але все рівно, краще, знаєте, краще перестерегтись. Руйнувань також тут не видно, тобто, ну, схоже, десь може околиці зачепить, а не саме, а не прям в серці міста будуть бої. Але все рівно, краще підготуйте собі місце, щоб було де там пересидіти, коли почнеться, коли почнеться, одним словом. Ось так от. Ну, а загалом, в принципі, не так погано випав. Ну, хай, хай збудеться найкраще. Я, я не, знаєте, не тримаюсь за прогноз, якщо щось погане випадає, хай краще воно не збудеться. Знаєте, хай, а збудеться найкраще. Ну добре, на цій позитивній ноті будемо завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, хто це зробив, моє шанування. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!